Кицюні санаторію «Гірська Тиса». Дивіться, які вони гарні. Понаїдалися і на лавочку, на сонечко відпочивають. Оця кицюня трьох, як кажуть, трьохкольорова. Вона, кажуть, несе благополуччя в сім'ю, добробут і, і все таке, все таке. От именно трехкольорова. Красивая ты, красавица. Ой, какая ты прелесть, красавица. И ты красавица. Вот такі кицюньки у нас, санаторні кицюньки. Ну, поки все. Будьте, люди, здорові. Гляньте, яка киця. Яка киця на території санаторію «Гірська Тиса». Моя улюблена масть, чорно-біла киця. Да, моя ти красота. Вона відчуває, що я люблю таких котиків. Та ще й чорно-білих. Вона не тікає від мене, вона все відчуває. Моя ти прелесть, моя ти прелесть. Греется на лавочке. Утром было прохладно, сейчас на солнышке уже стало теплее. А днем лето. Вчера я была в платье, днем лето. А утром, вечером прохладно, курточки в осенней. Вибачте мене, то українська мова, то російська. Ну, я дуже, як кажуть, вимагаюсь балакати тільки на українській мові. Кицюня моя, кицюня, красота ти моя. Ой, какая прелесть. Приходь до, до мене в номер, я тебе підгодую, якщо ти голодна. Приходь, приходь, рибочка. Я на першому поті поверху, до мене коти приходили, особливо перші дні мого перебування. Кожного ранку я кормила котів. І знаєте чим? Сирами. Нам на сніданок давали два сорта сиру. А так як сніданок такий, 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 що неможливо його з'їсти, то я сири приносила для котів. Моя киценька, моя красотуля. Ой, какая ты прелесть. Ой, какая ты хорошая. Вот такі мої діла, люди добрі. Завтра в дорогу закінчується моє перебування у санаторії.
Ой, хоч не хочеться уїжджати, откровенно говоря. Я б ще з радістю тут днів десять побула. Але ж дуже дороге це задоволення, на жаль. Отак, ну ладно, киценька, пока-пока. Пора мне заканчивать съемку, моя красотуля. Еще и на носике пятнышко. Ой, какая ты красивая. Ой, ты моя хорошая. Вот такие дела, люди добрі. Все тут прекрасно. Э, Я Тут є і, і масажери е, різноманітні. Я просто забула про це. От бачу, чоловік займається. Треба і мені сюди прийти. Це безкоштовні процедури, да? Безкоштовні? Треба взнати. Ну, на цьому я закінчую поки що. До побачення, мої глядачі. До побачення. Всього вам найкращого.